Середня зарплата в окупованому Києві була 477 карбованців. От і можете порахувати, що могла людина придбати на ці гроші. Тому в цей період набув такого популярності натуральний обмін. Це коли кияни несли свої речі, одяг, взуття, до речі, домашнього вжитку на ринок і намагалися їх обміняти на продукти харчування. Звичайно, цей обмін був дуже нерівнозначний.
Так, дивіться.
Спогадів киян ми дізнаємося, що, наприклад, за там теплу ковдру можна було виміняти хлібину або за поношене пальто стакан склянку пшона. Потім також були ще створені комісійні магазини, де кияни могли здати свої речі розкоші, золото, картини, що вони такі мали. Купували їх там німецькі офіцери і солдати і, звичайно, теж платили, звичайно, митар. Ще набули такої можливості виживання для киян, це були так звані мінки. Це коли кияни ходили в ближні села і міста, де намагалися також обміняти свій одяг або інші речі на продукти харчування.
Це у нас 549 кілогерц. Радіо, українське радіо, суспільне українське радіо.
Тут якраз захисту слухачів. Да, добре. Добрий день. Добрий день. Я, так? Так, добрий день.
Все.
Я дуже вдячна, що маю можливість висловитись.
Це я вам хотів показати.
Значить, чоловік мій зі своєю мамою був під час окупації.
Окей.